Сьогодні ми приїхали ще одне цікаве місце на Львівщині, яке має назву Страдч. Страдч – це село, і в цьому селі є дуже цікава хресна дорога і якісь печери, щось типу того. Я не можу ще точно сказати, тому що я тут перший раз. Тому, відповідно, зараз ми приїхали на таку площадку біля церкви, де можна залишити автомобіль, і вже звідси будемо починати нашу екскурсію. Відповідно, бачу все перший раз і <laughs> будемо разом проходити цю хресну дорогу, дійдемо до цих печер і поглянемо, як тут все це виглядає. З центральної дороги, яка веде на Львів, вона асфальтована, йде така у бік, там є позначка, у бік дорога така трішки польова, до ось такої на горі площадки. Отут є такий будинок, пише «Страдч, гора блаженств». Є ось така башня розфарбована з прапором. Тут можна залишити автомобіль і вже відповідно звідси є вказівники, і звідси ми будемо рухатись. Наш маршрут – це є хресна дорога, і ось тут на цій площадці вона починається, перша стація. Ось так вона виглядає, і відповідно ми рухаємося по хресній дорозі. Пройшовши через ось таку браму з дзвонами, заходимо тут цвинтар і рухаємося по бруківочці вперед. Ну, пару метрів від тої вхідної брами маємо ось тут таку капличку з лівого боку, таку площадку і церква. Ця церква є пам'яткою архітектури, Успенська церква 18 століття. Так, одним словом, ми трохи зблудили, тому що хресна дорога, яка там коло тої брами, вона йде по лісі, по колу, як нам сказали, і вона приведе нас до цієї церкви. Тобто а ми пішли відразу до церкви, але якщо рухатись по маршруту, ну, звісно, можна піти відразу до церкви, але тоді треба буде вже вернутися назад і піти по хресній дорозі, попри печери, і ми маємо вийти біля цієї церкви. Тому ми вертаємось до цієї першої стації і рухаємо все ж таки по хресній дорозі. Одним словом, все абсолютно навпаки. Ось там перша стація, ось там церква, до якої ми йшли, а нам треба рухатись у цю сторону. Тобто ми рухаємо в сторону оцієї башні і оцього будиночку. Будинок має назву «Будинок паломника». Я так розумію, що тут є, напевно, якесь кафе, тому що бачу, є столики. Такий будинок, а ми рухаємося ось сюди. Є позначка «Друга стація». Зайшли на хресну дорогу.
Ось там. І мені найбільше дивує те, що тут хресна дорога і будинки просто живуть люди. Тобто хресна дорога йде прямо по вуличці. Як правило, хресні дороги, вони там на якихось пагорбах. Ну, принаймні отаку, що ти просто йдеш по вулиці і ось тут будинки, де живуть люди, я бачу в перший раз. Але, якщо чесно, це не дуже довга вуличка. Ну, тобто вуличка, вона довга, але ось тут, доходячи до третьої стації, нам треба вже йти вниз. Ми сходимо у ліс. Далі переходить все в таку стежку. Після четвертої стації вже на оцій стежці зустрічаємо якусь таку невеличку печерку. Відповідно, ми зараз постійно рухаємось вниз по лісі, але судячи з того, що церква на горі, так розумію, що ми зараз будемо спускатись вниз, а потім будемо підніматись вверх. Ми підійшли до нібито п'ятої стації, але насправді це старі хрести, стара хресна дорога. Тут вона колись була п'ята, але зараз нам сказали, що нам треба слідкувати за статуями, а не за хрестами, тому це колись була п'ята, але все ж таки п'ята поки що десь нижче. Дійшли до п'ятої стації, і тут біля неї також такі печерні утворення. І вони такі досить великі. Отака величезна печера. До речі, рукотворна. Рукотворна?
Та тут дивися, пальцем я шурую, всипається пісок.
Та, але рукотворна, бо видно от знаряддя.
Піщаник такий ніконький.
Так розумію, що колись такі печери, тобто прорізали чимось, а потім оце було легше здовбувати. Тому ось така велика печера, яка зроблена людьми. Напевно, якась частина її точно засипана, бо тут пісок.
От дивися, як все легко шуровує.
Такий піщаник. Ну, така величенька печера, якщо чесно.
Знаєте, об'їздивши вже досить багато таких місць, як релігійних, так і історичних різних замків, розумію, що постійно шукали люди красиві місця. Тобто колись в старовину це не робилось, знаєте, будь-де. Шукались якісь пагорби, шукались якісь ну, ліси. Навіть оце місце, воно, по-перше, церква на пагорбі, печери, я так розумію, що все, напевно, можливо, в тих печерах зароджувалося це все. Хтось, напевно, там жив в тих печерах. І ліс гарний. Також тут дуже багато таких озер, тому що ми йдемо і бачимо перед собою такі величезні водойми. Тому такі цікаві місця колись вибирали. Цікаво. До речі, я біля шостої стації, шостого хреста, але того старого, а десь там шоста має бути нижче. Йдемо до неї. Шоста стація у нас біля самої дороги. Тут є дорога, яка веде на городок. До речі, ми звідти приїхали. На Стрий можна виїхати. І от попри дорогу бачимо дуже багато різних водойм. І тут, попри саму дорогу, шоста стація. Пішовши трішки попри дорогу, буквально там, не знаю, метрів 200, ми заходимо знову в ось такий, можна сказати, парк. І тут продовження нашої хресної дороги, відповідно, по дорозі сьома стація.
Ою, знаєте, йшли. Ми чогось туди йшли. Співаємо одну пісню християнську.
Ми дійшли до дев'ятої стації і тільки що зустрілись з групою. І розумію, наскільки тісний світ. Ми зараз приблизно 150 кілометрів від дому, і група буквально з наших сусідніх сіл, з Галича. Ну, ми з Галицького району, до Галича нам 10 кілометрів, і зустрічаємо оцю групу. <laughs> Жіночка мене впізнала, підійшла, привіталась. Починаючи з 10-ї стації, ми починаємо підніматись вже вверх і, можливо, навіть десь там вже бачу, а ні, не бачу, там не церква. Я думав, що, можливо, я вже десь там бачу церкву, але чую вже в церкві, по-моєму, служба, і чути, що церква вже десь близько. Тому після 10-ї стації ми починаємо рухатися вверх.
Ось так виглядає 14-та стація. Це практично ціла така невеличка церква чи капличка. Там далі у нас йде дорога до печер і, напевно, до тої церкви, яка на пагорбі, але давайте зайдемо сюди всередину. Ну, проти 15-ї стації маємо показник, табличку, сходи вниз до печери. Печерний монастирський комплекс 11-13 століття є безцінною перлиною української церкви та народу, місцем численних прощ. Сюди сходяться паломники з різних куточків України з метою збереження неповторної краси та цілісності святині. Вхід у печери відкритий щодня. Одночасно в печері повинно знаходитися більше 20 чоловік. Отакий печерний комплекс, державна пам'ятка природи. Йдемо поглянемо, що всередині. В загальному ось така невеличка печера, але за якою ще є ой, такі двері. Вони, до речі, відкриті. І тут просто якась фантастика. <laughs> Я перший раз у таких печерах. Мені аж моторошно, якщо чесно. Мало світла, тому важко оцінити це все, але все рівно погляньте. Яка тут краса! Це неймовірно. Я такого ніколи не бачив. Ми вже пройшли приблизно 10 метрів і заходимо в таку ніби кімнатку. Чудово. І далі вхід заборонено. Вхід до печер тимчасово обмежений, небезпека обвалу. Ось печери тягнуться туди десь вглиб, але далі йти не можна. Хоча я бачу сліди, що, напевно, не всі до цього прислуховуються, але ми такі, знаєте, слухняні відвідувачі, тому обмежимося цим. Отака. Повний зріст. Повний зріст, і я ще навіть зверху над головою ще є місце. Отакі тут печери.
Ми вийшли з печери в якесь унікальне місце. Я не міг подумати, що на мене такі місця можуть справити такі враження. Там, знаєте, своя атмосфера, своя якась така енергетика. І ти сидиш в тій печері, уявляєш, скільки там її, не знаю, сотень чи тисяч років, і що там колись жили люди, тому що видно, що <clears throat> всі стіни такі, знаєте, прокаджені, можливо, від якихось там смолоскипів, можливо, від того, що там готували їсти, палили всередині вогонь, чи, можливо, навіть обігрівались. Ну, я не знаю, це такі лише мої здогадки. Але все це, знаєте, розуміння того, що наскільки це якась така старовинна печера, <laughs> навіть не печера, це уявити те, що це колись було чиєсь житло, ви собі можете уявити? Ну, от реально, мене от тут гарно і без печери, тобто ця хресна дорога, саме місце, але печера мене вразила найбільше. Чудово просто. Йдемо зараз, рухаємось далі по маршруту. <laughs> Слова <laughs> втратив дар мови, одним словом, від цієї печери. Хресна дорога привела нас знову до церкви. Тут якраз зараз служба. Отак. Ось таке ще одне місце, яке я однозначно рекомендую відвідати. Можливо, будете десь проїздом, можливо, захочете приїхати спеціально. Наприклад, якщо це Івано-Франківськ, у мене точка відліку Івано-Франківськ, тому що я з Франківська, це приблизно 150 кілометрів. Ну, звичайно, якщо ви з Львівщини і ніколи не були, то відповідно, ну, зараз є Google, набираєте Страдч і показує вам, скільки вам їхати. І ви вже собі думаєте, чи вам їхати, чи, можливо, десь будете проїздом. Але як би не було, однозначно рекомендую це місце. Оця прогулянка хресною дорогою і печерами, оця, яку ми зробили, вона займає приблизно годинку вашого часу, але вона залишить оці спогади, напевно, вам на все життя, тому що тут дійсно гарно, дуже гарне місце. Особливо мене вразила ось ця печера. Зараз ми їдемо далі. Всім дякую, хто дивився. Маєте бажання, поставте вподобайочку, щоб це відео просувалось. Маєте бажання, поширте це відео. Маєте бажання, залиште свій коментар. І також чекаю у коментарях на будь-які релігійні і історичні такі цікаві місця, які можна відвідати і показати вам. Бувайте здорові!